Всім привіт! Заїхав ось попутно на соняшничок. Подивіться, як тут Ніколай обкосив. Останнє поле наше не обкошено. Порядок тепер. Покошено все красиво. Не розмножається. Всяка оця падалиця. Тут із-за газових оцих стовпчиків якраз така поляна виходить, прикольна. Парковка. І ось, значить, соняшничок Лімагрейн п'ятдесят чотириста сімдесят дев'ять, якщо я не ошибаюсь. Достойний соняшник. І те, що представники Лімагрейна мені, не мені, вірні, а батькові говорили, що як такових лопухів по листкам не буде, а потенціал врожайності є. Ось, навіть тут всю межу все прокошено. Порядок є порядком. Дивіться, ну всередину я, блін, не залізеш, ну ж тут такі хащі, що а з краю не повірите. Все, далі лізти не буду. Ось, дивіться, чим це погані корзинки, кошики. Це ж я знімаю вище мене. Тобто мене метр вісімдесят п'ять, то соняшник десь ростом два метри. Такі, ну є і отаке. Печаль, біда. Ну, не без того, в сім'ї не без урода. Йо-майо, прям в око. Це цей соняшничок і біля пасіки ж посіяний. Ну, сюди пчолки долітають, ну, звісно, менше. Але проїжджав, я бачив, що він є. Дивіться, красота. Ну, є отакі подгони, вимахало. Але взагалі непогано. А що серединка тут? Ну, серединка чітко виповнена. Волога, що волога тут? Та волога є, дощі в нас були. Соняшник то тої вологу достане на двох метрах корінням. Так що, дасть Бог, сьогодні взагалі не жарко. Опять дощик якийсь там пише. Я думаю, в середньому непогано. Хоча соняшничок і не люблю, але може бути таке, що й полюблю.
І це, кстати, та площа, де вийшло, що висів добрив, розкидання добрив було по чотириста кілограм під культивацію перед посівом. О, як воно покошено, чистота, красота. Ну, коптера немає, був би, звісно, пролетітися було б інтересно. Ну, а так, що, що тут? Ні, ну край це понятно, тут, звісно, корзина ще більша. Ну ось другий рядок. Чим погана корзиночка. Прекрасно. Фунгіцидна обробка була, працювали, інсектицидом працювали. І бор вносили, ну, відео є, хто не дивився, то вносили при виході шляпки. Висів, кстати, був шістдесят два, шістдесят дві тисячі на гектар. Хотілося посіяти було на тридцять п'ятому міжрядді, але товариша сівалка, яка сіяла, вже була переставлена на сімдесяте міжряддя. І було б довго, півтора там чи два часа треба було там шестерню, там все все пере, переставляти. І тому так вийшло, що посіяли на сімдесятому. А інтересно було б подивитися на тридцять п'ятому в товариша посіяний, то там, звісно, соняшник нічим не хуже, ніж тут. А ну, пишіть коментарі. Достойний соняшник чи недостойний? Як на мене, дуже доволі даже й непоганий. Ось рядом через дорогу холдинга. Тоже чим, чим поганий. А що чи так середина згоріла? А тут. Та тут уже таке насіння, що можна їсти. А ну щас подивимося. Ну, уже даже є що поплюхать. Зараз одійдемо там, подивимося от сої з іншого краю. Десь було, звісно, коли мотижили, вирізали. Ось, о, бачите, участок бур'янцем заріс. То там різанулося чуть-чуть, але... А, тут густо, це ж починала сівалка сіяти, тут, тут перекриття, густота, це треба туди далі лізти. Вон інша площа, цвіте. Пасіка в нас отам. Сьогодні поїду знімати відос для вас. Так що такий соняшничок Лімагрейн.
О, ось сюди можна зайти. Да, ось, допустим, якщо він сам стоїть, да, такий ось корзина така і стовбуряка, як рука, рука завтовшки. Такий цікавий. Нічого поганого про нього сказати не можу. Але мені, знаєте, який нравиться соняшничок? Аби знайти, або може хто в курсі, підскажіть. Той, що таким невеличким ростом, ну скажімо, такий він. Метр п'ятдесят, мабуть, це саме більше, може й менше. Якісь гібриди є такі, що вони низькорослі? Ну я не в курсі, які, які це саме гібриди. То якщо хто в курсі, напишіть, щоб на слідуючий рік хотілося б і такий посіяти. Так, все. Соняшничок показав, поїхав далі. Всім пока. І все буде Україна.